Якщо проходить день за днем, а у нас не було часу прочитати жодного абзацу зі Святого Письма, в нас не було бажання роздумати над тим, що ми прочитали, дізнатися, як це пристосувати у своєму житті, то значить, ми не хочемо тримати руку на пульсі своєї віри. То значить, все те, що ми говоримо про свою віру, є це такий самообман. Нічого ми не хочемо знати, і віра наша слабка, і тому недаремно Ісус Христос каже, якби у вас була віра, бодай як зерно гірчиці, все було би по-іншому. А насправді ми з вами роздумуємо про ці речі для того, щоб звернути увагу і щоб ми мобілізувалися, щоб ми не жаліли часу на дізнавання, на вивчення Слова Божого і науки Святої Церкви. Тому що час, який ми таким чином витратимо для Господа Бога, він сторицею повернеться нам.